Учасники турніру, рівняйсь. Струнко.
Любі діти, шановні батьки, я вітаю вас усіх із святом сьогоднішнім. Турнір став традиційним, і мені приємно, що кожного року додається нових спортсменів. А найбільше приємно, що ці спортсмени такі ще молоді і маленькі, їхні перспективи попереду. Якщо кожен із вас буде старатися, то не буде тих, хто програв. Тому старайтеся, вдосконалюйте свою майстерність, бо саме вам представляти наше місто на всеукраїнських майбутніх змаганнях і на змаганнях європейського і світового рівня. Я бажаю кожному із вас перемог в майбутньому, а сьогоднішньому турніру бажаю успіху.
Коли в Луцьку є такі спортивні комплекси, як Олімпія, то віриться в добре майбутнє Луцька, тому що сьогодні цивілізованим людям саме в таких місцях є можливість цивілізовано гарно відпочити, привести своїх дітей. І хоча Рівно, можливо, нас обійшло по кінотеатрах, Тернопіль по аквапарку, але Олімпія сьогодні дає відповідь нашим сусідам, і по тенісу серед сусідів ми сьогодні перші.
Теніс такий вже високоінтелігентний вид спорту, який вимагає, звичайно, що і затрат для того, щоб відповідно екіпіруватися, але й вимагає високого рівня фізичної культури. І тому успіхи в тенісі свідчать про рівень розвитку суспільства чи громади. І я зацікавлений в тому, щоб поруч із простішими видами спорту розвивалися і такі вже високоцивілізовані. І мені особливо приємно, що Кубок міського голови саме із тенісу, з такого показового виду спорту, хоча я готовий організовувати змагання з різноманітних видів спорту тільки для того, щоб всі діти мали можливість займатися тими видами спорту, які їм подобаються.